Це новий випуск шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, в режимі тут і зараз спілкуюся з випадковим глядачем в залі для того, щоб підняти настрій йому, собі і всім вам, хто дивиться на Ютубі. Обов'язково залишіть свій коментар та підпишіться на канал. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Можемо поаплодувати цьому прекрасному мужчині. Як звати вас, скажіть?
Федір.
Федір, чудове ім'я. Федір вас звати. Чудово. Федір, чим в житті займаєтесь?
Багато чим, якщо по роботі, у мене власний бізнес.
У вас власний бізнес.
Магазин іграшок.
Магазин іграшок. А як називається ваш магазин іграшок? Ми тут зробимо рекламку.
Good Toys.
Як?
Good Toys com.ua.
Good Toys.
Да, все дуже просто.
Ви далеко не ходили.
Да.
Такі гарні іграшки.
Да.
18+ там підказують люди, ваші клієнти.
Ні, <laughs>
Каже, до 20:00 там дитячі іграшки продаються. Після, будь ласка, заходьте. Там, от, знаєте, як в цих американських фільмах натискаєш на кнопку, і стілаж перевертається. І там вже масочки ось ці, там пльотки. <laughs> Напевно, десь так воно.
та, було б непогано, але, на жаль, ні.
Бачите, я вам отаку дам пораду. Відкрийте ще таку штуку.
Дуже хотів, але там дуже конкурентний бізнес. Ні-ні-ні.
А, тобто ви моніторили все-таки. Ви в якийсь момент сиділи і такі, так, ну у нас багато погрімушок, медведиків.
Конечно. Ні.
О, великий резиновий хер. А, ні, не будемо продавати, не будемо. Не будемо. Що це? Ой, господи, ні, не будемо, не будемо.
Ні, я хотів його відкрити, але подивився, що там велика конкуренція, тому магазин відкрив дитячих іграшок. Це набагато простіше.
Набагато я з вами згоден. Бо я колись, чесно, такий в мене був досвід, я щось хотів там і не вивіз. Ну, ми замовили там якісь ці... Я навіть не знаю, як це називається. Як вони? Коли такими перев'язуєш... Як? Портупеї, це що це? Це місто десь під Римом. Це де? Гали дали римлянам трендюлей під портупеями. Ну, це там десь... Шибарі. Шибарі. Шарите таку тему? Да. Я замовив ці, коротше, вірьовки. Ніхіра в мене не вийшло. Ми з дружиною вже захарились ще до початку сексу. Просто сиділи. Я зараз на балконі їх повісив, там собі більйо моє висить. Пригодились. Ну, оце така штука. До того, як відкрити магазин іграшок, чим ви ще займалися в житті ви?
Так, ну це другий бізнес. А перший бізнес у мене був стрибки з мосту. Команда без меж.
Як вас так кинуло від стрибків з мосту?
А я люблю бухати.
А, ну все, ось воно. Я думаю, що людина просто, Федір, сидів, п'янствував і такий герой, типу, я буду пригати з моста, я буду заставляти людей пригати з моста разом зі мною брати за це гроші. А потім зранку, знаєте, от коли приходить це такий, ну, похмілля, і ти такий, Діти, це так мило. Діти, це так класно. Напевно, відкрию магазин іграшок. Не буду більше стрибати з мосту. З ким прийшли, ви скажіть?
А, з дівчиною своєю.
З вашою дівчиною, як її звати?
Поліна.
Поліна, як давно ви разом?
Трошки більше 4 місяців. Ну, скоро буде 5, ну, через півтори неділі.
Ну, буде 5 через 1,5 години. Ви настільки ви такий закоханий в неї, Боже, я тебе як зустрів, я одразу почав.
<laughs>
Добре, Поліна, а по вашій версії, скільки ви разом? Можете без мікрофону?
Саме так, <laughs> так як Федір сказав.
Так, як Федір сказав, ну то це любов. 5 місяців разом, де познайомились, скажіть?
Тіндер.
Тіндер, ви так легко про це говорите.
А чого ні? Нормальний супермаркет людей.
Ні, правильно. Я взагалі не розумію людей, які думають, що Тіндер – це щось таке погане. Ну це ж платформа знайомств для лінивих людей, ну це ж прикольно. Просто сидиш собі, типу, вліво, вправо, пальці. Інколи теж можна втомитися від цього. А якось було? У вас не було такого, що ви от Тіндер листаєте, типу, не підходить, не підходить, не підходить, не підходить, потім такі, блін, та все-таки підходило, а назад вже не повернеш.
Ні, в преміум все повернеш.
Ну, в людини два бізнеса. Можна і підписатись на YouTube, ой, господи, на Tinder Premium. На YouTube теж можна. Ви не пам'ятаєте, що ви написали вперше? Бо в Тіндері познайомитись, ти ж не знаєш людину, треба підібрати ось ці слова, щоб вона не подумала, що ти пишеш якусь ерунду. З чим? У вас був якийсь там підкат?
В смысле?
По типу, ти часом не дорога, просто за тобою хочеться стежити. Ну, ось такі.
Та я там помню все природно, ну там багато.
Просто написали «привіт».
Я там пам'ятаю.
А ви пам'ятаєте, Поліна? А дайте Поліні мікрофон. Поліна, з якого повідомлення Федір заїхав до вас, <laughs> підкатив, як то кажуть, в Тіндері?
Федір чомусь йому зразу вдалося оцінити по фотографії мої когнітивні здібності. <laughs> Сказав, що я розумна дівчина.
Що він таке написав?
Так.
«Привіт, ти розумна дівчина. Тому я тобі раджу зустрічатися тільки зі мною».
Так, він сказав, я люблю симпатичних та розумних дівчат. Я, не знаю, як йому так вдалося.
Ви заскрінили це собі?
Ні, але треба ж було. Я ж не знала, що це так буде.
А ви йому що відповіли, не пам'ятаєте?
Ну, щось на кшталт, дякую. <laughs>
Дякую. І закон Ома одразу йому. Чудово. Живете разом з Федіром?
Так.
Де саме живете?
На Троєщині.
Оце нормально, оце мої люди, живуть на Троєщині, все клас. Привіт вам від серця. Ми просто от один одного повинні розуміти просто на відстані. Кайфую від людей, які живуть на Троєщині. Плануєте з Троєщини переїздити кудись?
Ні.
А я б думав, що ви розумна.
Розумієте?
Федір же ж сказав, що ну я бачу, що ти розумна дівчина. Я вас питаю, чи ви хоч з Троєщини не будете приїжджати? Та ні, не буду.
У вас упередження з приводу цього району.
Ні, в мене немає упереджень з приводу Троєщини. В мене є очі.
Ось і все. <laughs> У мене є очі і декілька знайомих. Єдине, що я знаю, що там не кримінальний район, що це все стереотипи.
Ну, як вам сказати?
Чуваки, які мене там побили, так і сказали.
От бачите, і ви вже й повірили. Тобто,
Ну, вони не били мене з таким, що типа, Поліну знаєш, не думай, що в нас тут.
і не сперечались же ж.
Не так було. Ні, ну кайфово. А які плюси є життя на Троєщині?
У нас тихо, в принципі. <laughs> У нас достатньо довго є світло.
У вас що, не працює сирена там, чи що?
А сирена, ну так, далеченько.
Ага, то вам треба прислухатися трошки.
Да.
Це як в мене на серце, вона так лупить, що це, напевно, вам там вона чути.
Ну, основний плюс — це просто те, що там поряд усі наші друзі, родина і так далі.
Тихенько на Троєщині.
Тому ми навряд чи будемо звідти переїжджати.
Я вперше бачу людину, яка впевнено каже, що ні ногою з Троєщини просто. Ніколи в житті. Там наші друзі, там наша родина, вони зв'язані, приковані до батарей, ми ніколи не будемо переїздити з Троєщини. Ну, я думаю, що <laughs> все-таки, можливо, ви колись переїдете з Троєщини, ну, на Борщаговочку. <laughs> Щось мені так підказує. Куди на Троєщині можна сходити? Я там рідко буваю. Можливо, я туди приїду, якийсь ресторан чи, можливо, кінотеатр. Там же є це все?
Є.
Куди ви мені от би порадили сходити? Куди ви ходите от з Федіром? Сусідня кімната.
Федір, куди ми ходимо?
От ми настільки не хочемо з Троєщини.
Ми ходимо в метро купити собі поїсти, бо воно в нас через дорогу.
Я так розумію, ви не то, що з Троєщини. Ви просто от цього квартальчика, де от ваш будинок, метро, дітей заведемо. Заведемо, бо тут є площадка. Ось майданчик. А в школу будемо віддавати? Та ні, школа аж на Воскресенки.
Ой, на Воскресенку не треба, я там народилася. <laughs> Шикарний район.
Нічого собі ви переїздили з Воскресенки на Троєщину.
А я вам кажу, що я не люблю так от довго подорожувати. Ці переїзди, вони мене бентежать.
Скільки ж сил ви сьогодні потратили, щоб поїхати сюди на таксі аж 32 хвилини? Ви такі, боже, ну куди я їду? Ти взяв валізи всі, <laughs> Федір. Блін, ну перший...